Сьогодні ми знайомимо вас із брендом, на який давно чекала наша аудиторія. FANREAL – виробник, який створює ляльок настільки реалістичних, що їх часто плутають із живими моделями. Головна магія FANREAL у деталях. Їхня фірмова текстура FANREAL Skin T M повторює мікропори та природні тіні людської шкіри. Голови FANREAL – це окрема технологія: імплантоване волосся, реалістична міміка, об'ємні губи, анатомічно точний рот і погляд, який неможливо сплутати з пластиком чи T P E. Скелет FlexMotion два нуль дозволяє ставити природні та плавні пози, рухомі пальці, гнучкі суглоби, стабільність і плавність рухів. FANREAL – бренд із величезною міжнародною фан-базою. І тепер ми офіційно представляємо його в Україні. Тільки оригінальні моделі з повною гарантією та можливістю кастомізації. Хочеш побачити, як виглядає наступний рівень реалізму? Переглядай каталог на sexdolls крапка com крапка ua. Більше фото, оглядів і розборів у нашому Телеграм. Посилання в шапці профілю.